Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Я цього сезону і цьогоріч, першу хвилю, дуже багато кручуся біля Wollerton Old Hall. Чомусь воно мені так запало в душу, так, милування. І я ще й в мене тут поруч росте Falstaff. І мені так захотілося відзняти, як воно виглядатиме з іншими сортами троянд. І мені найбільше по кольорах сюди чомусь пасують саме такі троянди такого кольору, як Falstaff. Це майже все остинки в мене будуть. І хочу вам показати, що би ви думали про таку ідею. Тут є, звісно, в мене взагалі сама Wollerton Old Hall, вона має різні суцвіття з різним дещо відтінком оцієї барви, такої ніжно-пастельно-кремово-абрикосової, жовтуватої. І спробую я на різних цих суцвіттях і показати вам, як буде пасувати різні остинки до неї. Це є Falstaff наразі. І чому мені так придумалось? От якось так воно мені гармоніює, навіть хоч це дуже великий контраст між ними, але такі поєднання допускаються. І як на мене, це не буде такий ефект чи такий варіант, що Falstaff візьме на себе весь погляд і заглушить, чи зробить набагато блідішою Wollerton Old Hall. Ні, принаймні Wollerton Old Hall вона має таку барву, що вона не блідне, як на мене. Єдине тут, звісно, що як тут з кущем скомбінувати, якби отак садити, то їх треба садити, мабуть, досить ближче один до одного, і щоб вони плюс-мінус якось переплітались, ті гілочки перетинались, тоді оця така комбінація, поєднання може гарно виглядати. Ось ще є таке суцвіття. Угу. <laughs> Треба ще одну руку, щоб знімати. Ну, та, не вийде так легко. Якось так поставити. О, так. Ну, але тут так я поставила, що майже ті самі відтінки, що і були. Ну, і те, що я в руках тримаю, то одне, зорієнтуватись на відстані, то інше. Але так мені воно заімпонувало. Досить оце контрастне поєднання, цікаво. Якщо глянути The Prince плюс Wollerton Old Hall, не знаю, з якої сторони, мабуть, попробую з різних сторін. От, о, дуже цікаво. The Prince має таку гарну форму, цікаву.
На цьому етапі відкриття. І вона нижча, набагато нижча від Wollerton Old Hall. Відповідно, її можна навіть не так переплітати, можливо, там на передній план дати, бо Wollerton Old Hall в мене все ж таки квітне вона на краях, але якщо обрізати нижче, треба попробувати. Отут може бути навіть кущі скомбінувати, але то низьке обрізання Воллертон навесні, або садити The Prince в ноги Wollerton Old Hall. Ось так. І ось так. Ну, та, дещо інше тут вловиться відтінок, дещо інший. Ще є красуня Munstead Wood, і ця теж цікава. Дивіться, ця навіть ніжніша і гармонійніша, бо вона зараз на даному етапі рожевувата. Зовні пелюстки то такі фіолетово насичені, а середина рожевата, і мені дуже гарно. Саме оця рожевуватість цікаво, дуже-дуже перегукується, ну, поєднується, не перегукується, поєднується з Wollerton Old Hall. І вона, до речі, та... Ой, де ти застряла? Оскільки Munstead Wood у мене, принаймні, досить компактна, то знову ж таки, якщо посадити Wollerton Old Hall десь так в підніжжя ближче, або хто має цікаво Wollerton Old Hall, можливо, ви маєте старші кущі і ви експериментували з обрізанням, наприклад, нижче, вище, як воно реагує. Чи буде таке, якщо я її низько обріжу сантиметрів 40 навесні, що вона мені не вижене такі батожище, а буде нижче квітнути. Оце мені сподобалось. Гарніше навіть. О, дуже гарно, дуже. Цікаво так вийшло. Ця рожевуватість дала своє щось ось з цими дуже гарно. Ну і William Shakespeare 2000 з його кольором глибоким. Ну, колір тут все ж таки більше як Falstaff, насичений, насичений такий. Але теж все одно свій відтінок якийсь є. Ну і в результаті я так припускаю, що можна з усіма ними садити. Хоча от саме на даному етапі квітки мені Munstead Wood найбільше заімпонувала по кольорах. А William Shakespeare, якщо думати про кущ комбінувати з Wollerton Old Hall, то, мабуть, теж би я садила якось так, якщо б вони перепліталися, бо він буде нижче квітнути, Wollerton Old вище. І це буде так, ніби як Wollerton Old Hall зверху буде. Ну, я думаю, це буде якось так цікаво поєднуватися. В Шекспіра гнучкі такі пагони довгі, в Wollerton Old Hall гнучкі пагони довгі. Якщо їх зафіксувати отак, як я зафіксувала, і вони переплетуться, буде цікаво, я думаю, такі суцвіття спостерігати.
Ще на оцю приміряємо. Приміряємо. О, щось ніби виходить. Розтрушу зараз. Бери букети зрізаю. Я думала взагалі Wollerton Old Hall зрізати ціле суцвіття і ходити до кущів, оцих, що я показую інших хостинок. Але може я наступну хвилю так і зроблю, побачимо. Що ж не зробиш ради таких експериментів. Ну от. Ну, бачите, та форма, воно цікаве, кожен своєю формою. Хоча в Шекспіра це не його прямо така форма. Квітка остання, тому я спробую ще поекспериментувати. Але цікаво, от цікаво. Взагалі, які ще є такі в кольоровій такій палітрі Wollerton Old Hall сорти? Щось я не можу нагадатися. Jude the Obscure. Що ще? Ну, мента ні, не туди вона йде. І ще мені уявляється тут бусковість. І в мене з бускових квітне зараз аж лише <laughs> Montmartre. Інші відквітли, вже нарощують, але я спробую ще, знову ж таки, я повторюсь, спробую повторити. От оце теж цікаве. Ну, воно буде, звісно, не таке контрастне, не таке яскраве, але поєднується цікаво, ще й завдячуючи тому, що в Montmartre зовнішні пелюстки такі зеленкувато-кремові, дуже воно гарно виглядає. Навіть не знаю, що мені ліпше подобається. Чи з тими темнішими, чи з таким ніжнішим. Задача. А тут, о, це б такий букетик я б хотіла, то дуже теж гарно. Оце, ну, Я вже просто думаю, дивлюся, яке в мене тут ще місце є. <laughs> Які мені ще сорти, отакі би лавандові. Але така квітка, така як Montmartre. Тугенька така, високий центр, щось таке би дуже гарно було. О, цікаво. Ну, цей би букет, то я би собі такий уявляла. Взагалі мені отакі кольори, як Wollerton Old Hall, дуже уявляються з багаторічниками типу Вероніки фіолетовим. Що ще у нас там фіолетове таке є? Ну, не дельфініум, ні, щось таке ніжніше, все ж таки більш Вероніка і щось таке подібне. Я не знаю всіх назв, я не дуже орієнтуюсь в багаторічних, хоча я таку купила книжку файну, дуже <laughs> величезну, треба її все-таки більше читати і там пізнавати багаторічники. От мені асоціюється. І якраз Montmartre, він мені теж тут тому так пасує, я б сказала. Ну, цікавинка, цікавинка. Як вам цікаво, з якими ви асоціюєте Wollerton Old Hall? Я чомусь не хочу тут ніякі жовті давати, рожеві ні, щось отаке. Бускове і темно-фіолетове мені чомусь зараз більше уявляється. Але буде наступна хвиля, буде більше, спробую ще пройтися з ними, взяти іншими сортами. Навіть бускові різні порівняю, також буде цікаво.
Тому так, чекатиму на ваші відгуки, враження і щоб ви порадили навіть з фіолетових, фіолетово-бускових, лавандових, точніше, от такої палітри, що би то ще цікавенне, що там є. Дольчеца, ні, не дольчеца, дольчетто. Такі назви схожі, що можна й перепутати. Дякую вам, до наступних відео. Всім па-па!